Нарциси – це створіння, для яких характерна негативна ідентичність. Негативна ідентичність – це порівняння себе з іншими, це я на контрасті з іншим, це я у порівнянні з іншим. Позитивна ідентичність – це коли я обираю собі певну рольову модель, певний об'єкт, на який я рівняюсь. Це може бути батьківська фігура, однолітки, тренер, вчителі. В такий спосіб людина з позитивною ідентичністю ніби інтегрує в себе ті якості, цінності, вміння, набуває тих навичок, які їй до вподоби в іншого, себто модифікує себе. Негативна ідентичність – це коли людина ставить себе у противагу до іншого, в опозицію до іншого. І складність цього процесу в тому, що ось цей паттерн поведінки, ставити себе завжди у противагу, стає звичкою. І навіть якщо чоловік заходить у стосунки з жінкою, чи навпаки жінка, нарцис у стосунки з чоловіком, єдиний звичний, набутий для неї паттерн, модель поведінки – це відторгнення. І коли він лише в такий спосіб контактує із зовнішнім світом, відштовхує його, відштовхує людей, які його люблять, він автоматично починає відштовхувати себе. І цей процес відбувається з дитинства. Це для нього уже рефлексійний, неконтрольований процес. І ось це відторгнення, відштовхування іншого і себе, в тому числі, стає ядром компенсаційного патологічного нарцисизму.